Psychosocial support,
У Харкові з візитом представники міжнародної неурядової організації «Mercy Corps», що працює в Україні. Під час зустрічі мер міста Ігор Терехов акцентував увагу на поточних проблемах та викликах, з якими щоденно стикається прифронтовий Харків. Наголосив на важливості підтримки міжнародних організацій.
Насправді сьогодні Харків – це символ незламності України. І для нас дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери підтримували нас. Бо таких руйнацій, які є у Харкові, немає жодного міста в Україні. Серед яких це 9 тисяч – це житлові будинки, приблизно 50 на 50% приватні житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, школи. 50% школ так чи інакше пошкоджені. Лікарні, така ж ситуація. Дитячі садочки.
Also the kindergartens.
Практично така ж ситуація. Наша культурна спадщина теж зазнала дуже багато пошкоджень.
Сторони також зосередили увагу на важливості створення нових робочих місць для харків'ян, зокрема для внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Харкові. Ігор Терехов наголосив, що в місті зараз мешкає понад 206 тисяч переселенців, і для них необхідно створити комфортні умови життя. Не оминув мер міста і тему бізнесу у Харкові.
Підтримка бізнесу.
Also the support in the business sector.
Ми дуже зацікавлені, щоб бізнес не виїжджав з міста. І ми сьогодні пішли на безпрецедентний випадок, коли ми скасували всі місцеві податки і збори для бізнесу. І бізнес сьогодні має певне обігові кошти для того, щоб залишатися в Харкові. Сьогодні в Харкові безкоштовний проїзд в громадському транспорті, бо людям просто не вистачає коштів. Крім цього, ми годуємо кожного дня 50, 55, 56 тисяч людей. Ці люди потребують нашої допомоги.
У відповідь директор представниця Mercy Corps в Україні Вікі Акен підтвердила намір організації розширити підтримку Харкова та зупинилася на основних аспектах діяльності організації в Україні.
I just want to give you a little overview
Хочу розказати, чим займається наша організація. Перший сектор – це гуманітарний, тобто ми надаємо гуманітарну допомогу у вигляді грошової допомоги, психосоціальної підтримки, займаємося евакуацією, також надаємо матеріали щодо облаштування бомбосховищ. Для нас дуже важливий сектор є економічної стійкості. Ми допомагаємо малому та середньому бізнесу, а також фермам. Для нас важливо, щоб люди мали роботу, мали кошти, вони повинні повернутися до своїх громад. Ми працюємо саме через місцеві організації.
through Ukrainian organizations.
Під час заходу сторони підписали меморандум про взаєморозуміння та обговорили подальші напрямки співпраці. Підписання документу відкриває нові перспективи для спільної роботи в таких сферах, як підтримка малого та середнього бізнесу, розвиток соціальної інфраструктури, гуманітарна допомога, а також відбудова зруйнованих об'єктів житлово-комунального господарства.
Основні напрямки, за якими ми будемо співпрацювати, це економічна підтримка, економічна стійкість, тому що для нас підтримка Підприємців, які залишаються у місті, які постраждали внаслідок військової агресії, це один із пріоритетів. Будуть проводитися конкурси, грантові конкурси, на які зможуть заявлятися наші підприємці і отримувати підтримку від наших партнерів Mercy Corps.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександр Уваров. Харків новини.